Ми звикли думати, що життя почнеться потім, після війни, після відпустки, після зарплати, після того, як усе стане на свої місця. Але життя не чекає. Воно вже триває тут і тепер, у цих дрібницях, які ми не помічаємо у розмовах, які відкладаємо, у мріях, які боїмося здійснити. Життя – це не шлях до чогось. Це саме воно і є. Те, що відбувається зараз, поки ми чекаємо на краще. Друзі, я вас вітаю на каналі в себе і хочу знову показати вам розпаковочку від райського куточка. Прийшла на пошту і <laughs> трошки була шокована, яка коробка прийшла, подивіться. Навіть не знала, як її нести, зробила оту дирочку рукою, отак взяла, і воно в мене трошки прорвалось. Але запаковано суперово. Написано, що крихке не перевертати. Ось тут є верх. Ось тут по бокам, бачите, є такі штучки, які тримають. І коли я отак заглянула, а там подивіться, якого розміру рослинки, щоб вони не поламались, їх так гарно упакували. Ну, розпаковувати, мабуть, я вже буду на дачі далі. Це я вам просто хотіла коробку показати. І ця коробка мені доставка обійшлась у сто шістдесят п'ять гривень. Ось так. Я просто заказувала там піраканту. Видно, вона двохрічна, високого, бо піраканта швиденько росте. І замовляла також бузину Black Lace. Не знаю, якої вона висоти, але, мабуть, також не маленька. Далі покажу вам на дачі. Сіла на маршрутку, приїхала на дачу. Зараз іду через ліс, може, якісь грибочки знайду. Всім привіт! Ой, друзі, я тут йшла своєю любимою сусідкою, і ми зайшли в кущики. І подивіться, який ми знайшли красунчик. Який красунчик. На якій ножичці. А, красунчик.
Знімай. Я тобі дозволяю. Це Вітя каже, Вітя, кажу, будь ласка, я тільки зніму. Це буде считатись тобі.
<laughs> Який прикольний.
Це теж маслюк?
Ні, це оцей підосиновик чи підберезовик.
А ти до сина, да. Ага.
Друзі, розпакувала на дачі я рослинки, і от саме більше моє розчарування. І знову ж таки робила замовлення це із цієї бузини Black Lace, і бачите, що прийшло. Тут бруньки є, ну, напевне, на почті. Бруньки є, але отака біда.
Тут брунечка є і тут. Але оце все відломане. Гарно було запаковано, я не знаю, як так вийшло. От вони ще, бачите, такими оцими штучками переплітають. Так хотіла цю Black Lace. І така невдача. Я розстроїлась. Піраканточку оцю замовила, вона дуже шикарна, велика. Ось червона має бути. А потім хосточки Autumn Frost. І ще дві хосточки замовила, але тут уже повідмирали. Ось відмерли листочки на них. Поставлю фотографію, покажу, яка вона має бути. Ця взагалі у великому горшку. Назва її Патріот. І оця трошки в меншому, але тут нічого не видно. Old Glory. Ось така. І оцей барбарисик діаболіком. Дуже-дуже хотіла. Колись його замовляла у Бережнюків, але він у мене довго був на квартирі, пересохла коренева система і він пропав. Я хочу його ось тут висадити. Тут буде карликовий оцей конкорд, а тут оцей діаболіком. Очіточок трошки підсуну. Ось така посилочка. Ну, вже не перший раз в райському куточку замовляю, але бачите, яка. М-м. Думаю, може якось заживцювати оцей пагін. Подивлюсь. Ну і висажу. Тому рекомендую вам. Всім пока! Хочу зразу показати вам кореневу систему. Наприклад, барбарисика. Бачите? Чудова. Ось коренева хосточки. Акуратненько так витягнула. Ця відмерла, але ось є корінці. Бачу, отут була розеточка. Ну, тут, я думаю, теж гарна, потужна.
Не хочу вже бузину рухати. Ну, так зі сторони, коли дивлюся, бачу, що там білі корінці є. Пересаджу, напевне, мабуть, трошки в більше її горшик і в горшку потримаю. Ну, оця піроканта. Я її взагалі хотіла так формувати деревцем, вона, видно, була отам зрізана, і вона пішла отак по сторонам. Побачу, як я її тут, може, навіть можна розділити, бо бачу, цей нижній пагін вже попускав корені. Її можна розділити на два. На два кущики, бо вона досить велика. Така гарненька оця хризантемка, по-моєму, медея. Вона потім ще розпускається, стає така, дивіться, чудова, як зефірчики з медом. Хочу прибрати зараз оці майорки і айстрочки звідси, бо скоро я буду тут, друзі, біля гойдалки висаджувати тюльпани, так як минулого року. Всі разом. І зараз приберу оці айстрочки, вони вже повідцвітали. Насіннячко зберу. Насіння, на моє переконання, краще з айстр отак своє збирати. Бо оце, що продають, так погано вже сходить. Таке враження, що вони його спеціально там чимось <laughs> обробляють, щоб воно навпаки не сходило людям. Ну, це в мене такий досвід. Можливо, у вас все добре. І дивіться, як у мене ще бакопа зацвіла. Ну, яка це краса. Хіба це не краса? Подивіться. Красунечка. Красунечка. Який мені подарунок зробив сусід, який до мене щастя прилетіло. Друзяшечки, подивіться. Яка то краса. Красота. Зараз я отут біля млина буду їх висаджувати. Тут у мене якраз дві трояндочки в таких відтінках помаранчевих. І між ними я хризантему посаджу. Та-дам! Так, друзі, отут вирішила такого кольору. Тут у мене Августа Луїза буде. Тут буде біленька. Далі буде трояндочка Френезі, я думаю, що це таке. І біля френезі зараз ще оцю. Іду за водичкою, бо трошки м- пересох ґрунт. Вони їхали, друзі, аж з-під Миколаєва. <laughs> Таку дорогу. Мультифлорки. Моя краса, моя краса, моя краса. Тра-та-та, тра-та-та. Так, наберемо водички дощової. Польємо. І я вам покажу. Подивіться, цих два грибочка я як ішла з маршрутки, маслючок знайшла і підберезовик. А чоловік, дивіться, який прикольний знайшов. Ось тут у нас під березою знайшов, а там, де оці палички лежать. Я приходжу, він каже, іди, збирай гриби. А він без мене вже зазбирав. А це теж красуня. Красунька. Люблю осінь за те, що можна багато квітів садити. <laughs> Так, поливаю, буду садити далі. Ось так. Ось так у мене вийшло. Зараз ще втравлю оцю біленьку. Ось так. Ось це чудо починає квітувати. Вересковидна айстрочка. Тільки-тільки було холодно, і тільки вона ось свої квіточки починає. Дуже мені подобається вуду очіток, друзі. Подивіться, як він гарно виглядає. Такі прям фіолетово-бордові листочки. І ось що у мене вийшло біля млина. Ось так я замульчувала хвоєю. І з цієї, і з цієї сторони в мене трояндочки. Краса. Таня довольна. <laughs> Висадила там ще дві хосточки, одну з цієї, другу з цієї сторони. І, напевне, зараз пообрізаю ось цю Вероніку сизу. Багато йде, бачите, молоденької порослі, а ці старі такі гілочки. Візьму, може, вкорениться щось. Бо вона вже негарно виглядає, коли вона розвалена.
Дуже мені подобається ця хризантемка, друзі. Така вона ніжна. Ну просто ніжнятинка. Ізіс ще квітує. Так, оцей кущик на наступний раз приїду, обріжу і буду ділити. Там багато он бруньок пішло. Це молочай великоквітковий, хто захоче. Тепер подивіться, яка в мене ще тут краса. Такими букетиками. Така гарнесенька. Не знаю назви її. Оця ромашковидна, також ніжна така. Хосточки вже пожовтіли, але також осінній такий мають вигляд гарненький. Корови попадали. Так. Ну і оця. Вже в мене так цей кущ розрісся. Чудовий. Чудова хризантемочка. Тут у мене жовтенька, тільки-тільки ось на бутончиках. Оця підмерзла. Збереглась тільки оце три гілочки маленькі, і то заглушила оця. Це нерарія, по-моєму. Оці кущики буду викопувати, забирати на балкон, бо вони не зимують. І ще у мене доквітовує Red Piano. Борошниста роса на ній, подивіться, як вона вигнала у мій ріст. Ну і бакопа. Бакопа – це окрема краса. Це окрема краса. Почистила вже, ну, чорнобривці ще хай собі гарно виглядають. Почистила від сухого, від айстрів і майорів. Ще еустумка. Ну так вона дуже-дуже. Цей кущик так і не розвинувся. Або це коти його тут поламали. Не знаю. І подивіться, яка в мене ще тут краса, друзі. Помаранчева, помаранчева. Такі гарненькі ягідки. Красунька. Це лохина зараз так в такий колір гарнесенький прикрашається.
Барбарисик оцей чудовий. Це від Оксанки хризантемка. Напевно, вона також пізня, бо ще не розпустилась. Ой, як пахне тут алісіум. Таким прям якимось смачним медом. Дуже класно пахне. І зараз хочу ще, друзі, звідси прибрати оцю лавандочку, старенький кущик, і висадити піраканту червону тут, на кутику. І ще вам покажу цю красуню. Не перевершена. Красунька, красунька. Красунька. Спочатку такі гудзички йдуть, а потім листочки. Ха. Красунечка. Горшки сюди <laughs> свої перемістила, і знаєте, тут сорока не лазить. А там вони були з цієї сторони, їй не подобалось. От не подобалось їй і все. І помпонелечка отут. Пару квіточок. Хосточки пожовтіли, але гарно виглядають. Не буду прибирати, хай ще так будуть собі. Гейхерки отак виглядають. Красунечки, красотунечки. Графіті. Не знаю, чи це вона. Ось так. Ця ще й зацвіла. Красунька. На наступний раз буду на городі вже зачищати все. Не встигаю. Таня не встигає. Зараз буду поки ще світло. Дивіться, як, як забарвився оцей барбарисик. Буду його також. Друзі, підкажіть, гвоздичку треба було, напевне, стригти, а я її не стригла. І вона в мене повиростала такими. Чи зараз її можна постригти, чи це вже не добре? Молоденькі вони йдуть кущики.
Такий прям червоний-червоний. І ось тут висадила діаболіку. І на цьому буду завершувати своє відео, казати вам до наступної зустрічі. Всім дякую, що були зі мною. Всім бажаю міцного здоров'я, хороших новин. Збройним силам України окрема подяка за наші, за наш кожен день прожитий. Це тільки їхня заслуга. Всіх вас міцно, отак міцно обнімаю. До наступного відео. Па-па!